На благодійному вечорі наша ведуча Христя Равлюк. Христю, що побачила, яка атмосфера на заході? Тобі слово.
Доброго вечора, студія. Ми сьогодні тут з нашою командою підтримуємо військовослужбовця Артема Мороза, який був героєм програми «Перехрестя» з Христою Равлюк, який буде сьогодні танцювати на цьому благодійному заході. Ми все це покажемо вам і розкажемо, але для початку я рада представити біля мене головного організатора благодійного заходу Big Pro M Dance, це Богдана Головатенко. Доброго вечора, пане Богдане.
Добрий вечір, Христина, добрий вечір, студія.
Пане Богдане, яка мета заходу і хто тут присутній сьогодні?
Захід проходить з благодійною метою. Ми допомагаємо Збройним силам України, волонтерським фондам, надаємо адресну допомогу. На цьому заході присутні пари, які складаються, танцювальні пари, які складаються з любителя і професіонала, так звана категорія ПРОАМ. Також глядачі, котрі люблять мистецтво танцю.
Квитки на захід продавалися і всі кошти, я так розумію, будуть передані на Збройні Сили України, так?
Абсолютно вірно. У нас повна реалізація всіх квитків і навіть більше. Я дуже вдячний людям, що вони такі чуттєві до того, що ми робимо, і нас підтримують.
Одним з учасників цього чудового заходу, танцювального свята, є військовослужбовець Артем Мороз, який втратив дві кінцівки, але не втратив волю до життя, і сьогодні він буде танцювати на цьому паркеті. Розкажіть, як прийшло до вас бажання, власне кажучи, запросити Артема до участі в вашому заході?
Ви знаєте, це неймовірна історія, і ми вже маємо такий досвід. У 2017 році наша студія ще приймала участь в заході, котрий організовувало Міністерство інформаційної політики «Запроси мене з війни». І навіть сам Да Вінчі приймав участь в цьому заході. І те, що зараз ми продовжуємо це робити, для нас честь. І я маю мрію, я маю плани. Коли закінчиться війна з нашою перемогою, ми зробимо неймовірний такий захід, де ми будемо підтримувати наших воїнів на подібним способом.
Це дуже круто, тобто ми очікуємо до Дня перемоги ще один благодійний танцювальний захід, правда?
100%.
Дякую вам, пане Богдане, бажаю, щоб чим швидше реалізувалася ваша мрія. І я запрошую зараз до розмови Артема Мороза, нашого героя, нашого гостя, якого ми сьогодні підтримуємо. Артеме, доброго вечора.
Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Артеме, розкажіть, як вас прийшла ідея? Ви бігаєте зранку в парку Наталка? Минулого тижня ми бігали разом з вами.
Бігали.
Ви займаєтеся дайвінгом, ви водите автівку, ви займаєтеся своїм бізнесом. Як прийшла ідея ще піти танцювати?
А нема нічого неможливого. Я подивився, навіть прийшов один раз на благодійний захід, подивився і Спитав дозволу спробувати, спробував, пішло і пішли танцювати. Своїм прикладом показуємо жагу до життя. І своїм прикладом ми показуємо те, що нема нічого неможливого.
Як ваш настрій перед виступом? Чи хвилюєтеся? Чи сьогодні багато було репетицій у вас?
Звичайно. Звичайно, ми цілий тиждень, кожен день з Поліною, партнеркою, тренером тренувалися цілий тиждень. І буде результат, подивитись.
Дякуємо і чекаємо з нетерпінням вашого виступу.
Дякую вам.
Ми будемо вам показувати виступ Артема. Слідкуйте за нашими новинами. Студія.
Христю, дякуємо тобі. Христя Равлюк, ведуча Ukraine World News, була з нами на прямому зв'язку і розповідала про благодійний захід Big Pro Am Dance.